Динамо програло в У П Л у третьому матчі поспіль, і крісло під Шовковським захиталося із новою силою. У той же час Шахтар забиває шість Оболоні та відривається вже на десять балів. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, а ми будемо сьогодні говорити, власне, про чемпіонат України, адже міжнародна пауза завершилася, новий тур стартував, і субота принесла нам дуже цікаві результати і дуже класні поєдинки. Будемо детально говорити про кожен. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на цей канал та натисніть на вподобайку, а ми розпочнемо. І розпочнемо сьогодні з матчу, який відбувався у Львові. Там Карпати приймали Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це був доволі принциповий поєдинок в контексті головних тренерів Младена Бартуловича та Владислава Лупашка, особливо враховуючи їх історію, яка тягнеться ще з Інгульця. Усе це наставники спробували перенести на футбольне поле, адже матч був справді цікавим та інтригуючим. Рахунок у грі відкрив Антюх, вінгер скористався помилкою оборони Карпат, увійшов до карного майданчика та під кутом переграв воротаря. Наприкінці першого тайму Бруніньо дуже красивим пострілом здалеку після сольного проходу рахунок зрівняв, і це гол, який точно претендуватиме на звання найкращого в турі. Друга половина розпочалася із голом того таки Антюха. Хавбек виконав навіс із флангу, м'яч пролетів повз гравців обох команд та опинився у сітці. Владислав Лупашко намагався змінити хід поєдинку за рахунок замін, Карпати щось пробували атакувати, але врешті марно. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять втримав потрібний для себе рахунок. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Далі підемо не по хронології, одразу до матчу, який завершав ігрову суботу. У Києві Оболонь приймала Шахтар. І направду тут щось аналізувати доволі важко, та й невідомо, чи потрібно. Пивовари відверто гідно трималися до завершення першого тайму, але у компенсований час Валерій Бондар завдав потужного удару, який прошив руки воротаря, і цей епізод дуже сильно вплинув на перебіг матчу. Другий тайм Шахтар і взагалі розпочав шокуюче для Оболоні, адже забив спочатку на сорок восьмій, коли на добиванні першим був Тобіас, а буквально за кілька секунд після помилки Федорівського забив ще й Мейреліш. Ну а на п'ятдесят шостій стався епізод, який остаточно закрив гру для киян. Другу жовту отримав Суханов. Після цього Туран провів чотири заміни, а юні бразильці відверто куражились. На шістдесят дев'ятій забив Егіналду, потім Ізаке, а згодом ще й Кауан. І направду могли гірники забивати і сьомий, і восьмий, але десь не вистачило майстерності, десь реалізації, але в принципі шість нуль для донецьких футболістів Точно рахунок, який їх задовільняє. Шахтар у чотирьох останніх матчах забиває двадцятий гол і вже відривається від «Динамо» на десять балів. ел ен зе вони випереджають на чотири, а якщо Полісся переможе «Епіцентр», то відставання їх від гірників також складатиме чотири бали. Ну а далі більш детально давайте поговоримо про матч, який відбувся у Ковалівці. Туди в гості до Колоса на фоні двох поразок у чемпіонаті приїхало «Динамо». Приїхало для того, аби перервати цю невтішну для себе серію. Колос одразу розпочав цей матч дуже активно, насідаючи на ворота «Динамо» і фактично з перших хвилин намагався створювати небезпеку та чинити постійний тиск на центральних оборонців, зокрема. І це, власне, дало результат доволі швидко, вже на дев'ятій хвилині закидання на Климчука. Цей момент прогавив Михавко і Юрій після удару в дотик відкрив рахунок. У подальшому Колос продовжував чинити тиск на ворота «Динамо» у той час, як столична команда довгий час нічим взагалі відповісти не могла. Один із випадів підопічних Шовковського на ворота Колоса завершився одразу доволі контраверсійним моментом. Кабаєв відкрився під передачу з глибини, але в цей момент із воріт уже вийшов голкіпер ковалівців Пахолюк. У підсумку нога гравця «Динамо» зустрілася із головою воротаря. Дуже моторошний момент, який арбітр оцінив жовтою карткою. Підопічні Костишина, звісно, хотіли вилучення, але на арбітра Коваленка це враження не справило, тож він залишив у силі лише попередження за такий інцидент. Надалі «Динамо» зуміло трохи вирівняти гру і навіть почало шукати щастя біля воріт суперника, роблячи ставку переважно на швидкі атаки та комбінаційний футбол з відкриванням, але на тридцять сьомій хвилині Колос провів іще один свій м'яч. І тут знову дуже багато запитань до оборони «Динамо». Цуріков віддав на Климчука, який опинився між лініями. Його взагалі ніхто не пресингував та не чинив опору, тож Юрій встиг і розвернутися, і пробити в кут воріт Нещерета, це два нуль. На цьому перший тайм і закінчили, як би не намагалася столична команда забити до перерви, але зробити цього їм не вдалося. У той же час і Колос свою перевагу не закріпив, але і нагод для цього особливо не мав. Другий тайм «Динамо» розпочало активніше і вже на п'ятдесят першій хвилині створили прекрасний момент. Кілька передач у штрафному суперника, Буяльський опинився на ударній позиції, але його постріл на себе прийняла стійка. На добиванні першим був Михавко, але його удар заблокував Пахолюк. Загалом у другій половині кияни грали набагато активніше, з'явилося ще більше комбінаційної гри, більше моментів, додалася і швидкість, і відкривання, і кілька напівмоментів також було, втім, щоразу не вдавалося довести все це або до удару, або до чогось, що поставило би перед щільною обороною Колоса справді важку задачу. У свою чергу Колос, після того, як тимчасово віддав «Динамо» м'яч та територію, знову почав високо пресингувати і знову час від часу підходити до володінь Нещерета, але і вони Довгий час не створювали серйозної небезпеки. Згодом Шовковський вирішив освіжити гру замінами, замість Тимчика вийшов Караваєв, а Шола замінив Волошина. І гра киян у другому таймі стала набагато активнішою. Вони подали більше кутових, у другому таймі перебили суперника за статистикою, відверто краще комбінували, шукали простір, але за все це очок не дають і не зараховують голів за створені моменти. Згодом Шовковський вирішив іще раз освіжити атаку, на поле вийшов Матвій Пономаренко, втім не у пару до Гереру, як це напевно читалось би, а замість нього. І заміни, і бажання «Динамо» врешті дали результат. На вісімдесят шостій хвилині Караваєв зіграв на Піхальонка, Олександр продовжив м'яч уздовж лінії, де, випередивши захисника, у порожні вже забивав Шола Огундана, скоротивши відставання. І ще за хвилину нагоду мав вже Кабаєв, але з близької відстані пробив у руки воротарю. Врешті, як би «Динамо» не намагалося і як би не старалося, до кінця гри вони так і не спромоглися награти щонайменше на нічию. Сьогодні, до слова, день народження у президента киян Ігоря Суркіса, і Олександр Караваєв до поєдинку обіцяв, що хоче зробити своєму босу, цитата, дуже приємно. Ну що ж, вийшло так собі, адже «Динамо» зазнало третьої поспіль поразки в чемпіонаті, і це клубний антирекорд, власне, на внутрішній арені. Більше того, у таблиці вони падають вже на п'яте місце. Завтра грають Зоря та Кривбас, які теоретично можуть посунути «Динамо» ще на дві позиції нижче. Ну і не можна не сказати про те, що в останніх дев'яти матчах, тільки вдумайтесь, у «Динамо» лише одна перемога. Ну і звісно, усім нам хотілося би після гри, так би мовити, по гарячим слідам послухати Олександра Шовковського, але зробити цього ми не змогли. Наставник, вийшовши після гри із роздягальні, мовчки попрямував повз флеш-зону та журналістів одразу до автобуса. Додамо, що він також не давав післяматчеву прес-конференцію. Такі дії головного тренера одразу наштовхнули уболівальників, які, напевно, вже давно цього чекають, на те, що найближчим часом керівництво клубу може все ж таки зробити той хід, якого усі давно вже хочуть, і ухвалити рішення про відставку головного тренера. До того ж, за нашими даними, після матчу проти ел ен зе у роздягальню «Динамо» зайшов, власне, президент Ігор Суркіс разом із тренером молодіжки Ігорем Костюком. Про що саме вони там говорили, невідомо, але ця розмова була тривалою, тому що, власне, із роздягальні дуже довгий час ніхто не виходив. І хоча, за даними проекту «Татотаке», станом на зараз, ось на дану секунду, відставка Шовковського не розглядається, та все може змінитися після матчу із Омонією у четвер. І зараз хочемо задати запитання вам та попросити відповісти на нього у коментарях. Як вважаєте ви, чи є ще кредит довіри до Олександра Шовковського з боку керівництва команди? І чи справді щось зміниться, власне, після поєдинку у Лізі конференцій в четвер? Пишіть нижче у коменти.
Ну а таким був наш сьогоднішній випуск, друзі. Дякуємо, що додивилися його аж до цього моменту. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, своєю вподобайкою. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.